Вітаю вас, малята! Завітала вже весна і красу до нас несла, і свої голівочки показали квіточки. Подивіться на екран та послухайте, які первоцвіти першими ми побачимо на вулиці. Визирнув підсніжник під вікном у мене, голівонька біла, листячко зелене. Ці білі квіточки називають підсніжниками. Скажіть, як називаються ці квіти? Вірно, це підсніжники. Я пролісок синенький і перший навесні свої листочки я показав тобі. Ці сині квіточки називаються проліски. Скажіть, як називаються ці квіти? Вірно, це проліски. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає. Ці квіти фіолетового кольору називаються крокуси. Скажіть, як називаються ці квіти? Молодці, це крокуси. Жовті кульбабки в травички стояли. Жовті кульбабки весну зустрічали. Ці квіти жовтого кольору називаються кульбабки. Скажіть, як називають ці квіти? Звичайно, це кульбабки. Сонечко навесні засяяло яскравіше, його промінчики стали теплими, і наші квіточки почали рости, а росли вони у траві. Подивіться і скажіть, яка квітка заховалась у траві? Так, у траві заховався підсніжник. Наступна картинка. Яка квітка заховалась у траві? Молодці! У траві заховався пролісок. Яка квітка заховалась у траві? Дуже добре, у траві заховався крокус. І остання картинка. Яка квітка заховалась у траві?
Так, у траві заховалась кульбабка. Тепер ми з вами знаємо, які назви мають первоцвіти. А я нагадую вам, що краще милуватися квіточками, а не зривати їх. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей, малята!